Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про досить таки ем, цікавий танк. Це хтось його називає імбою, хтось чотиригусеничним чудовиськом. Ну, об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Це досить таки е, цікава нагорода за операції другого етапу чи другого сезону, чи як їх хто називає. Пройшов я їх там досить таки вже давно. Цей танчик в мене вже порядка там трьох чи більше навіть років, мабуть, що чотирьох. Е, сама е, ця, <clears throat> як би сказати, компанія таки досить... Ну, Хімера непогана, Екскалібур на своєму рівні імба, але ніхто не грав е, сильно. Ну, самі бачите, що я там ті завдання, що я міг зробити, їх поробив. Ну, але я проходив через е, задачі на арту, і вони такі були досить важкі для мене, того що я на арті переважно не граю. У мене все, що буквально зв'язано з артою, де воно там є. Ну, от дев'ятсот боїв на арті, це, типу, там, не знаю, боїв триста, коли я ще не міг грати, і боїв, напевно, що оцих от, е, там, не знаю, п'ятсот-шістсот, це суто, щоб пройти на оцей от грьобаний танчик, того що там деколи такі задачі, що ти там, блін, мусиш потратити двісті-триста боїв, поки ти одну ту задачу просто виконаєш. І тож поговоримо про сам танк. Е, в нас досить таки вже, ну, він понерфлений, і в нього там досить таки, я би сказав, рандомна броня. Давайте от включимо колізію. Е, отож, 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 отож. Е, отож, е, в нас, е, в нас досить таки цікаве В Л Д, тому що Н Л Д в нас немає. Тут у нас чотири гусениці, в принципі, якщо ви зумієте попасти прям в це, то він буде битися теж в дніще. Але так, в нас тут триста міліметрів от стик, двісті сімдесят даже, двісті сімдесят, от, якщо ви в стик будете попадати, то воно буде битися. Чуть-чуть нижче, тут вже буде триста міліметрів. І пішло воно вверх до двохсот. Там, грубо говоря, якщо він на вас дивиться, двісті шістдесят і пішло вверх. двісті сімдесят, двісті вісімдесят, скули по триста. І є башка, яка, в принципі, не пробивається, але там якимось, там, не знаю, комисіком можна сюди попробувати вдарити, якщо буде пробіття, якщо пробіття, точніше прокне, то буде пробиття танку. І є два лючка, які теж б'ються. В них там броні от двісті десять і в другому теж двісті десять. В принципі, сама броня досить цікава, треба заїжджати просто на кочки і щось танкувати. З приводу з... взагалі гармати і того. У нас точність нуль тридцять два, час зведення два нуль шість. В принципі, зведення непогане, але сама стабілізація така собі. чотириста сорок альфи, бронебійка двісті п'ятдесят вісім, комисік, там, якщо не помиляюсь, був триста, ага, триста двадцять не був, було, по-моєму, триста тридцять. Д П М дві тисячі дев'ятсот. Так, але ми зараз трошки Д П М підкрутимо. От три тисячі сорок п'ять. Так, добре. В принципі, я катаю на такому оборудованні. Тут можна ставити е, турбінку на стабу експериментальну, яка дає там трошки до стабілізації. В принципі, це буде дуже добре. З обзором у нас чотириста п'ятдесят з допайочком, зі всіма пірочками і тому подібне. Е, по плюсам дві тисячі п'ятсот тридцять хп. Досить таки непогано. Так, попадаємо ми на карту Хіммельсдорф. Ем, досить таки непоганий сетапчик, якби... Я от не знаю, тут їхати на банан, давити банан, в принципі, два хевіка мені не сильно там щось зроблять, чи їхати на гору. Мабуть, що я їду на банан, продавлюю банан і все. Це можна зробити. Комусь досить непогані в нього. триста двадцять пробою. БШка двісті п'ятдесят вісім, фугасік, якщо не помиляюсь, да, шістдесят вісім. Середня альфа п'ятсот тридцять. Ну, в Чіфа почекаві-, поцікавіші фугаси.
Перемога! Тільки перемога!
Так, я зрозумів, це ми фіг куди встигнемо, бо, ну, у нас просто чу-, чудіки не можуть зробити респи для танків, щоб одні їхали на банан, другі їхали на горку, собі спокійно встигали. Це нам не, не можна зробити. Так, їдемо ми ось на цю точку.
Ворог на горизонті.
Будемо пробувати піджимати, будемо пробувати давити.
На ходу підкови зриває. Де мої чоботи? Гусениці позлітали нам в кінець. Все добре, можемо їхати. Можна їхати, запаску поставили.
М.
Де мої чоботи? Та якісь снаряди не ті. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили. Командир, ну ти й снайпер.
А ось має.
Можна фармити Т дев'яносто п'ять, поки він купить.
Навідник орел, Вася.
Ще паєчку ми його добираємо, тільки щоб він не уїхав. Добро.
Мабуть, все.
Піджимаємо.
Первый фраг.
А ось маєш.
Ну, млеха, да, млеха ББшка мене буде валити просто в ноль.
Пороблено. Навідник орел, Вася.
Я не розумію, на що вони мені заважають.
Тримай ще. Сподобалось? От зараза товста. Та якісь снаряди не ті.
А вони би мали в туза заходити. Я не хочу получати лишню. Добро. М, мабуть, я розвернусь. Там ксорчик, в принципі, мав би бути. Подобило.
Ворог виявлений для команди.
От. У мене пушка не піднімається. І не опускається.
Одним вишкребком менше.
Второй фраг.
Хевік мені може і в спину надавати, до речі. Я тут дуже багато від млешки наполучав. Що вони зробили? Цього мову взагалі не зрозумів. Оп.
Тепер хіба що горобців стріляти. Косі були, а тепер ще косіші будемо.
И это стоковый дамаг.
Даємо.
Отак! Є!
Даємо.
Бажає ще? На! Ціль зрозумів.
чотири вісімсот.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив.
Ну, в принципі, непоганий бій. В принципі, не самий скіловий, не самий цей, але багато помилок з бляхою зробив. Е, багато підставився, багато дав йому пробити себе. Але загалом норм. Е, що я можу сказати по танку? Бачили самі його броню, тобто високі танки, і це ен ел де просто унічтожають. Е, чувак був на звичайних снарядах, він мене спокійно пробивав, якщо не помиляюсь, перегляд влучень, якщо не помиляюсь, просто в В Л Д. Да, В Л Д чисто на, на, на скілі. А, він мені два, два рази в лютчок дав. Непогано. Молодець. Ем, кумиси досить таки непередбачуваний снаряд, того що чуть-чуть гусельки і все, і ви вже не пробиваєте. Ну да, тут ідея тупа була під прямим кутом, там де в триста двадцять плюс кидати сюди, аж там триста сорок. Так що якось так. Ну, загалом цей танчик досить таки імбовий, але не дотягує до чіфа. Чіф все-таки універсальнішим, як на мене. Е, так що дякую, що дивились, підписуйтесь на канал і не забувайте, що перемога буде не за горами. Підтримуйте українських блогерів, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі!